LR Mood Infusion.
Який у вас настрій сьогодні? Це питання ключ до чогось особливого, адже наша нова колекція парфумів LR Mood Infusion – це не просто аромати, це запрошення в емоційну подорож, подорож до себе, своїх відчуттів і справжнього я. З LR Mood Infusion ми пропонуємо зануритися у 18 захопливих ароматних світів. Кожен із них натхнений унікальною багатогранністю вашої особистості. Аромати і емоція – це не випадковість, це чиста магія. Ви, мабуть, розумієте, про що я. Ви тягнетеся до шафки зі спеціями, і раптом знайомий запах кориці повертає вас у зовсім інший момент, ніж той, де ви зараз, а саме передріздвяний період, коли вам тепло і затишно. Можливо, це трохи нагадує дім і сім'ю, коли вам спокійно і радісно в колі найрідніших, або ви відчуваєте запах светра коханої людини, і раптом виникає знайомий момент, відчуття близькості, ніби ця людина у цей момент поруч із вами. Запах миттєво викликає емоції та спогади ще до того, як розум встигає їх усвідомити. І саме цей зв'язок нас захопив. Тому ми вирішили співпрацювати з найкращими парфумерними експертами. Наша нова колекція ароматів LR Mood Infusion створена у співпраці з Robertet, одним з найвідоміших виробників парфумів у світі. Разом ми створили справжній шедевр – гармонію емоцій, майстерності і бездоганного ремесла у його найчистішому прояві. І тут починається найцікавіше, адже якщо емоції так сильно реагують на аромати, що ж відбувається насправді? Час зануритися у науку. Наш експерт Антоні Пегард веде нас у науковий світ ароматів та емоцій.
Спершу потрібно визначити, що таке запах. Запах – це часто комбінація ароматичних молекул. Коли ми вдихаємо, ці молекули потрапляють у тіло, наш ніс, і таким чином активують нюхові рецептори. Ці рецептори пов'язані безпосередньо з нюховими нервами. Ці нерви перетворюють хімічний сигнал на електричний сигнал. Далі сигнал передається до нашого мозку через первинну нюхову кору. Кора, пов'язана з мигдалеподібним тілом, відповідає за емоційну реакцію на запахи. Вона безпосередньо з'єднана з лімбічною системою, оминаючи таламус. Саме це робить нюх унікальним і швидким для емоційної реакції на запах.
Це усвідомлення з нами з тих пір. Бо якщо один запах може викликати у нас стільки емоцій, що ж може відбуватися далі? Як запахи пов'язані з емоціями? Відповідь закарбована глибше, у самому серці науки.
Як я вже сказав, інформація передається безпосередньо до первинної нюхової кори, яка напряму пов'язана з лімбічною системою, оминаючи таламус, що відповідає за свідомість. Саме тому нюх такий унікальний, і саме тому запахи так швидко обробляються нашим мозком. До того ж, деякі запахи для нас наче потужна пам'ять. Тобто вони можуть викликати ностальгію, ніжність або навіть і гнів. Більше того, доведено, що певні класи хімічних молекул справді здатні викликати у нас конкретні емоції.
Аромати – це немов таємні ключі до нашого світу емоцій. І ми запитали себе, чи можемо ми використати ці знання, щоб цілеспрямовано впливати на наші емоції.
Ось, наприклад, клас ефірів, який широко трапляється в ефірних оліях лаванди чи бергамоту, має здатність спричиняти розслаблення. Тож ми можемо зрозуміти, що ці аромати діють як справжні підсилювачі настрою.
І саме цей ефект ми прагнули зробити не випадковим, тому ми об'єдналися з експертами компанії Robertet. Наша колекція ароматів L.R Mood Infusion створена, щоб пробуджувати ваші емоції. І це можна довести науково.
У 2020 році в партнерстві з університетом Ніцци та Національним центром наукових досліджень був запущений Seed to Feel – нейронаукова програма парфумерного будинку Роберте. Це метод аналізу емоцій, розроблений доктором нейронаук Діно Мелекі, який спеціалізується на взаємозв'язку запахів та емоцій. Ця методика аналізу дозволяє майже в реальному часі відстежувати емоційний стан учасників дослідження, викликаний ароматом. Як це працює? Важливо знати, що емоції ніколи не приходять поодинці. Щоб розуміти емоційний стан, ми дивимося на прояви, як зовнішні, так і внутрішні. Зовнішні прояви формують поведінкову складову наших емоцій. Це наші дії у відповідь на наші емоції. Ми демонструємо їх за допомогою тембру голосу, міміки або погляду. Внутрішні прояви характеризуються фізіологічним компонентом. Саме він дозволяє виміряти інтенсивність емоцій. Ми фіксуємо їх за допомогою потовиділення, серцевого ритму або активності мозку через електроенцефалограму.
І нарешті ми можемо визначити саму природу емоцій завдяки суб'єктивному компоненту, який найчастіше досліджується опитувальниками. Саме ця методика дозволяє нам точно визначити емоційний стан, спричинений ароматом, а отже й ароматами LR Mood Infusion.
Але що було б із найефективнішим парфумом без належного вигляду? Наші флакони LR Mood Infusion – це не просто упаковка, це справжні об'єкти дизайну. Магнітна кришка автоматично закривається після відкриття, залишаючи м'який клацальний звук. А особлива родзинка нашого дизайну – це витончений розпилювач. Зрозумілі назви інтуїтивно підказують вам правильний аромат, який відповідає вашому настрою. LR Mood Infusion – це незвичайна парфумерна колекція. Аромати – це емоції, які можна розпилити. І якщо ви запитаєте себе, ким хочете бути сьогодні, наш помічник з підбору ароматів допоможе вам знайти аромат, який найкраще відобразить ваш настрій. Ви готові? Який у вас настрій сьогодні?
LR Mood Infusion.